Всіх вітаю на нашому каналі. Продовжую цитувати книгу «Українці в поліції і райхскомісаріаті сорок перший сорок четвертий рік. Південна Волинь» авторів Олег Клименко та Сергій Ткачов. А саме особовий склад Кременецької міської поліції з квітня сорок четвертого по березень сорок четвертий, вибачайте, з квітня сорок третього по березень сорок четвертий роки. один. Андрушевський Фердинанд, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік народження, житель Кременця, вулиця Королівський з'їзд, тридцять сім, співробітник міської поліції, учасник самооборони. два. Білінський Пйотр, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік народження, житель Кременця, вулиця Ясна, вісім, співробітник міської поліції, учасник самооборони. три. Борилук Антон, житель Кременця, співробітник міської поліції, учасник самооборони. чотири. Бродзєвський Владислав, житель Кременця, співробітник міської поліції, учасник самооборони, загинув від рук оунівців, оунівців на початку серпня сорок третього року. п'ять. Бродзєвський Йоган, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік народження, житель Кременця, вулиця Боярська, двадцять, співробітник міської поліції, учасник самооборони. шість. Врублєвський Мартин, тисяча дев'ятсот третій рік народження, житель Кременця, вулиця Широка, двадцять три, співробітник міської поліції, учасник самооборони. сім. Врублєвський Франц, тисяча дев'ятсот двадцятий рік народження, житель Кременця, вулиця Шпитальна, два, співробітник міської поліції, учасник самооборони. вісім. Врублєвський Микола Павлович, дев'ятсот шістнадцятий рік народження, житель Кременця, вулиця Медова, шістнадцять, співробітник міської поліції, учасник самооборони. дев'ять. Гіжицький Юзеф, житель Кременця, співробітник міської поліції, учасник самооборони. десять. Гіжицький Владислав, тисяча дев'ятсот двадцятий рік народження, житель Кременця, вулиця Базарна, шість, співробітник міської поліції, учасник самооборони. одинадцять. Горчинський Ян, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік народження, житель Кременця, вулиця Базарна, вісімдесят, співробітник міської поліції, учасник самооборони. дванадцять. Іванєв, Іванєвський Микола, житель Кременця, співробітник міської поліції, учасник самооборони. тринадцять. Кашуба Франц, житель Кременця, співробітник міської поліції, учасник самооборони. чотирнадцять. Клопотовський, житель села Загайці Великодедеркальського району, начальник Кременецької міської поліції з березня сорок третього до березня сорок четвертого, втік з гітлерівцями за кордон.
п'ятнадцять. Кубелка Вацлав, житель Кременця, співробітник міської поліції. шістнадцять. Кубіков, Кубіковський Зигмунд, житель Кременця, співробітник міської поліції, учасник самооборони, загинув від рук ОУНівців на початку серпня сорок третього року. сімнадцять. Лістовський Вітольд, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік народження, житель Кременця, вулиця Туники, Туницька, сімнадцять, співробітник міської поліції, учасник самооборони. вісімнадцять. Лістовський <coughs> Петро, житель Кременця, співробітник міської поліції, учасник самооборони. дев'ятнадцять. Модзалєвський Ян, житель Кременця, співробітник міської поліції, учасник самооборони. двадцять. Молдінський Францішек, тисяча дев'ятсот сьомий рік народження, житель Кременця, вулиця Стрімка, сім, співробітник міської поліції, учасник самооборони. двадцять один. Омелянський Юзеф Олександрович, житель Кременця, співробітник міської поліції, учасник самооборони. двадцять два. Омелянський Вацлав, тисяча дев'ятсот п'ятий рік народження, житель Кременця, вулиця Алея Підгірна, двадцять три, співробітник міської поліції, учасник самооборони. двадцять три. Петровський Ян, житель Кременця, співробітник, співробітник міської поліції, учасник самооборони. двадцять чотири. Полянський Владислав, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік народження, житель Кременця, вулиця Рітраштрассе, сто вісімдесят три, співробітник міської поліції, учасник самооборони. двадцять п'ять. Пузей Тихон, житель Кременця, співробітник міської поліції, учасник самооборони, загинув від рук оунівців на початку серпня сорок третього року. двадцять шість. Рекондвальд Ян Юліанович, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік народження, житель Кременця, вулиця Вільгельмштрасе, три, співробітник міської поліції, учасник самооборони. двадцять сім. Рокітніцький Вільгельм, тисяча дев'ятсот двадцятий рік народження, житель Кременця, вулиця Ринкова, п'ятдесят один, співробітник міської поліції, учасник самооборони. двадцять вісім. Рокітніцький Юзеф, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік народження, житель Кременця, вулиця Королівський з'їзд, двадцять чотири, співробітник міської поліції, учасник самооборони. двадцять дев'ять. Савлучинський Дмитро Сергійович, тисяча дев'ятсот десятий рік народження, уроженець Москви, заступник начальника Кременецької міської поліції з липня до вересня сорок третього року. Раніше служив начальником Шумської районної поліції та чотовий в сто п'ятому шуцманбатальйоні. тридцять. Свєнціцький Ян Броніславович, житель Кременця, співробітник міської поліції, учасник самооборони. тридцять один. Сікора Чеслав Вікторович, співробітник міської поліції, учасник самооборони. тридцять два. Слівінський Петро Маркович, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік народження, житель Кременця, вулиця Флігерштрасе сім, співробітник міської поліції, учасник самооборони. тридцять три. Собчевський Петро, житель Кременця, співробітник міської поліції, учасник самооборони, загинув від рук оунівців на початку серпня сорок третього року. тридцять чотири. Супінський Тадеуш Леонтійович, житель Кременця, співробітник міської поліції, учасник самооборони. тридцять п'ять. Суходольський Станіслав, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік народження, житель Кременця, вулиця Широка, сто п'ятдесят дев'ять, співробітник міської поліції, учасник самооборони. тридцять шість. Франчук Франк, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік народження, житель Кременця, вулиця Базарна, п'ятдесят п'ять, співробітник міської поліції, учасник самооборони. тридцять сім. Ярмолінський Казимир, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік народження, житель Кременця, вулиця Рітерштрасе три, співробітник міської поліції, учасник самооборони. тридцять вісім. Ясінський Франц, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік народження, житель Кременця, вулиця Бессера, Бессера, чотири, співробітник міської поліції, учасник самооборони. тридцять дев'ять. Ясінський Ян, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік народження, житель Кременця, вулиця Базарна, п'ятдесят п'ять, співробітник міської поліції, учасник самооборони. сорок. Ястремський Антон Янович, житель Кременця, співробітник міської поліції, учасник самооборони. На цьому список закінчується. Список особовий склад Кременецької міської поліції з квітня сорок третього по березень сорок четвертий рік. Дякую за увагу. До нових зустрічей на нашому каналі. Підписуйтесь, лайкайте, репостите. Бувайте здоровенькі!